Коли вони з цими фокусами почали з відмиканням розвідки і все інше, ну відімкнули ви розвідку, да? А удари по Росії продовжились, продовжились. Значить, канал зв'язку працює, працює.
Угу.
А виявилося, що не так все просто працює в цьому світі. Є альтернатива.
Це змінить розуміння американців того, що відбувається навколо?
А вона вже змінює, а воно вже змінює. А це очевидно, що вони в тупіку. Ну от там вони, ну росіяни там от по Чорному морю, от конкретний приклад говорить. О, дивіться маразм ситуації, як говорить <laughs> заступниця Держдуми. Дві великі ядерних держави, як вони говорять, щось там труть, виходить ця Україна, оце 1,2%, да? І не можуть прийняти спільну заяву. А чому? Тому що без України нічого не працює. Чому? Що хочуть росіяни по Чорному морю? Я просто пояснюю. Вони починають говорити про безпеку судноплавства і все інше. Ну, мається на увазі, що вони хочуть, щоб українці припинили кошмарити їхній Чорноморський флот, щоб він плавав по всьому Чорному морю. І перекладаю цього, щоб вони знову контролювали зернову угоду. Чого вони там ООН хочуть знову втулити, щоб вони знову контролювали.
Угу.
Так українці сказали, що, вибачте, вона нам не потрібна. А нам не потрібно це. Ми самі контролюємо свою безпеку. До речі, нас підтримує Болгарія і Румунія, які чомусь тільки за. І тут виявляється, а які інструментарії у США в Чорному морі? А ніякі. А вони навіть в Чорне море не можуть заходити більше, ніж 21 день згідно з доктриною Монтрьо.
Угу.
Тому що не чорноморська країна.
А турки пропустять їх в принципі?
Ні, вони повинні пропускати, повинні. Але там є нюанси, по-моєму, 20 стаття, що от на якій підставі вони не пускають росіян.